Ми з вами послухали перші дебати Дональда Трампа і Джозефа Байдена, майбутніх потенційних кандидатів в президенти США і на тепер президента США Джозефа Байдена і 45-го президента США Дональда Трампа.
Поки ми дивилися разом з вами, у нас в студії побільшало гостей. Завітав до нас Олег Рибачук, голова громадської організації Центру спільних дій, віце-прем'єр України з питань європейської інтеграції у 2005 році. Також з нами зараз американський політтехнолог і політолог Джейсон Смарт, який зараз працює в Україні. І залишився, дивився всі ці 1,5 години, навіть більше, Максим Несвітайлов, який вже був в цій студії до дебатів. Ми говорили прогнози, якісь висловлювали. І зараз він з нами, експерт, міжнародник, політолог. І зараз я хочу кожному з вас, шановні гості, вітаємо вас, поставити одне запитання. Прошу коротко відповісти. Пане Джейсоне, давайте з вас почнемо. На вашу думку, хто переміг в цих дебатах і чому ви так вважаєте?
Я думаю, что это очень <laughs> интересно о том, что когда вы слышали эти дебаты на английском, и слышно там голос Байдена, действительно слышно, что он очень старый, слышно, что он чуть заболел, или, может быть, уже больной. И все пишут в комментарии, в CNN и все остальные, которые смотрели это на английском, что Байден слишком старый. Очевидно, что умирает. То есть такая реакция просто ужасная. А в случае Трампа, обычно Трамп, у него есть такая поведение обычно, очень агрессивное, да? А сегодня нет. Сегодня он был очень рационально, нормально общался, не кричал. Все было совсем не по-трампски был. <laughs> Обычно они делают это. И для большинства американцев они пишут, что они сами удивлены. То есть такого никогда не было с Трампом. Из этого, я думаю, что свои ответы были совсем неинтересны. Очень мы бы ожидали такие ответы от них, но все равно самый интересный, самый важный это было поведение и тоже состояние кандидатов. Потому что это был действительно что-то, которое был шок для многих, которые смотрели это.
Так що, нічия, на вашу думку?
Я думаю, что нет. Я думаю, что наконец-то это был, к сожалению, думаю, что Трамп, наверное, выиграл эти дебаты.
Угу.
Угу, так.
Пане Олеже, ваша думка?
Я думаю, що Трамп точно виграв по формі, Байден по суті. Але я дивився англійською мовою, і дійсно, ну, Трамп шоумен. Але я можу легко пояснити, чому він відрізняється цього разу. Ваші колеги-журналісти змінили формат. Відключали мікрофон.
Угу.
Він не міг перебивати, дуже чітко слідкували за таймінгом, і тому я б відмітив би саме прогрес з точки зору організації, бо нам в Україні теж, ну, не треба більше стадіон як стадіон, нам потрібно дебати по суті. І оця формула, коли кандидат без аудиторії...
CNN так CNN.
Так, CNN, так CNN, треба стандарти переймати.
Угу. Пане Максиме, ваші враження?
Поки що 2-0.
<laughs> <laughs> Дивіться. По-перше, я хочу сказати, що ці дебати були кращими, ніж я очікував. В тому плані, що я очікував від Трампа дійсно більш такої ірраціональної позиції. Він був значно спокійнішим, ніж міг бути.
Угу.
Десь свої тези він поурізав, зробив їх більш прийнятними для аудиторії, яка не визначилась дійсно. Також у Байдена ми не почули якихось зрізок чи втрати думки серйозної. Дійсно, я розумію, що важливим аргументом стане те саме, як він подавав інформацію, і навіть, ну, от, іноді міміка його виглядала такою розгубленою, можливо. Але я все-таки більше б ставив до нічиєї, навіть, можливо, десь 55 на 45 на користь Байдена, по тій причині, що його аргументація, вона була, мені здається, більш наповнена фактажем.
Угу. О.
І саме якщо ми говоримо про підбиття фіналу, він дуже структуровано говорив про економіку і певні заготовки, які потім можна буде розібрати на цитати, тому що одна справа самі дебати, вони дадуть певний поштовх, а інша, як потім медіа будуть поширювати ці тези і наративи, які кандидати висловили під час дебатів.
Угу. Так. Оскільки ми в Україні, то було б логічно зараз обговорити питання України, яке прозвучало. Я навіть записала на 28-й хвилині. Це навіть раніше було, ніж вони говорили про судові позови, ці судові справи. І що саме сказали майбутні кандидати в президенти США? Що ж, пане Джейсоне, на що я звернула увагу? Трамп говорить, що він може вирішити питання російсько-української війни ще до того, як стане президентом, але особисто я не почула жодного аргументу, як він це зробить.
Ну, это обычно. То есть <laughs> Трамп, как и всегда, предлагал такие уклончивые ответы, не сказал ничего конкретного. И я не буду сказать ничего конкретного, потому что я гарантирую, что у него нет плана. Это просто пустые слова. И это достаточно много для обычных гражданинов в Америке. Ему не надо знать все детали, ему без разницы на самом деле.
Ага.
Он просто хочет знать, что он будет как-то победить. То есть у него есть какой-то план, он знает, как это делать.
Угу.
Очевидно, что Байден уже 2,5 года не мог разбираться с этим. И что Трамп сказал? Что почему это все случилось? Из-за того, что Владимир Путин не уважает Байдена. Из-за того, что Байден проиграл в Афганистане, и Байден показал, что он боится воевать в несколько мест по миру, не только в Афганистане. Я сказал, после этого Путин, конечно, думал, что ничего не будет в Украине также. Из-за этого я знаю, как работать с такими людьми, как Путин, и я буду разбираться с ним сам.
Угу. Пане Олеже, от на вашу думку, знову ж таки, Трамп, він не перший раз говорить про те, що при моїй каденції Путін на Україну не нападав. Мовляв, при Обамі був 14-й рік, при Байдені був 22-й рік. От чому він тисне на це?
Ну, тому що це у нього ледве не такий основний аргумент, що я найкращий президент, Байден найгірший президент, я сильний, Байден слабак. І він це емоціонально. Він вів дискусію не на фактажі, а на емоціях. І я звернув увагу, що Байден його там, я не знаю, раз 10, напевно, називав брехуном, просто відверто. І мова тіла цікава, а Трамп при цьому так посміхається, типу, ну так. Але що я на що звернув увагу, що знову комплімент ведучим і для майбутніх українських дебатів, що журналісти змушували Трампа, бо він не відповідає на питання, змусили його відповідати.
Повертатися.
Так, наприклад, було питання, Путін сказав свої умови, він вимагає, щоб Україна віддала там території, вас це влаштовує, такі позиція Путіна? І Трамп 2 хвилини не відповідає, журналіст повертається, і Трамп каже однією фразою: ні, не влаштовує, і далі знову про своє. Але це було не один раз, коли журналісти змушували Трампа відповідати на питання.
Угу.
Я не пам'ятаю, чи було такий підхід, чи Байден уникав відповіді. По-моєму, журналісти Байдену жодного разу не змушували його уточнювати.
Я теж не звернула увагу, здається, ні, так. Ну, пане Максиме.
Ну, якщо говорити саме <clears throat> про позицію стосовно України, вона не стала якимось великим сюрпризом. Трамп знову повторив наратив про Зеленського, який приїздить і кожного разу їде 60 мільярдами зі Сполучених Штатів Америки.
Де вони?
Де вони <laughs> просто? Чому у нас досі там, не знаю, не півтрильйона доларів в нашому бюджеті на цю війну? Але, тим не менш, дійсно, він дуже, дуже насправді
Треба спитати в Зеленського.
Єрмака.
пом'якшив свою позицію, так, для цих дебатів. Ми розуміємо, що це не виступ там перед електоратом суто на стадіоні.
Угу. Угу.
Він намагався спрацювати на електорат, який сумнівається, який десь там вагається, тому він не робив суперрізких заяв по цьому напрямку.
Угу.
Він побачив, що це йому зашкодило тоді, коли мова йшла саме про надання Україні війську, ну, там, цього пакету допомоги.
Угу.
І тому зараз він говорить так, він говорить про те, що там потрібно якось домовитись.
Зробив роботу над помилками.
Він говорить, він визнав, що вважає неприйнятними умови Путіна стосовно ну, того миру, який він намагається нав'язати Україні. Тому, ну, в цьому питанні, але все ж таки, якщо ми повертаємось до До конкретики і до якихось таких моментів тут Байдена позиція була чіткою, але вона, ну, не стала сюрпризом. А от Трамп, ну, деякою мірою все ж таки здивував своєю поміркованістю в цьому питанні.
Ну і, до речі, Трамп більше сам згадував Україну, навіть коли його ставили, знову ж таки, як пан Олег сказав, інше питання. Але давайте зараз дізнаємося, як все це виглядало зсередини, зі Сполучених Штатів Америки. І допоможе нам в цьому Юлія Ярмоленко, кореспондентка Української служби «Голосу Америки». Пані Юлію, вітаємо вас. Можливо, вже вам відомі якісь перші реакції, перші відгуки на дебати, які фактично закінчилися, ну, декілька хвилин, десятків хвилин, напевно, тому.
Так, колеги, вітаю. Насправді вже є низка реакцій, але ці реакції, певно, не дуже позитивні до учасників цих дебатів. Отже, ці дебати ви, певно, теж бачили. По суті, розпочалися із того, що обидва кандидати намагалися переконати виборців у тому, хто із них гірший президент, і чия історія президентства, чи запис президентства був гіршим. І кожен з них казав, що це його суперник. Вони повторювали ці тези впродовж усіх дебатів. Варто зазначити, що кандидати не потисли руки одне одному, і наші колеги, які були на місці, кажуть, що навіть у перервах вони намагалися не лише не розмовляти один з одним, а навіть не дивитися в бік одне одного. Якщо ми говоримо про те, які завдання стояли перед двома кандидатами, то кажуть, що перед Байденом стояло завдання найперше переконати виборців, що його вік не стане на заваді його президентству і наступному терміну. А для колишнього президента Дональда Трампа було завдання не бути агресивним, а говорити більше до поміркованої частини електорату Сполучених Штатів. І от експерти, які щойно мені вдалося почути, говорять про те, що обидва кандидати не змогли впоратися з цими завданнями, і особливо звертають увагу на те, що ці дебати не були гарними для чинного президента Джо Байдена, тому що від самого початку, ви бачили, він виглядав досить хворобливим, він невпевнено звучав. Це те, що говорять експерти, і це те, що говорять, зокрема, і демократичні оглядачі, і аналітики. І пізніше він, звісно, набрав темп, і було декілька таких колких ударів в бік Дональда Трампа, на що Дональд Трамп відреагував, і були дуже такі запальні, запальні дебати. І тому зараз постає питання, яким чином ці дебати вплинуть, власне, на подальшу президентську кампанію. І чи після цих дебатів, перших дебатів, будуть другі дебати, які зараз заплановані на вересень, але говорять про те, що може і не бути других дебатів. Що стосується України, то теж ви чули, багато говорили про Україну і дійсно не здивували кандидати своїми позиціями, але те, що ми почули від Дональда Трампа, він сказав, що війна би не почалася, якби він був президентом.
Він сказав, що ще щойно його оберуть, щойно він виграє вибори, він одразу припинить війну. І він також під кінець цих дебатів сказав про те, що Україна не може перемогти, що Україна дуже багато втратила людей, і тому він казав, що війну треба закінчити зараз. Але знову ж таки, колеги, він не говорить, яким чином він саме хоче завершити цю війну. Але позиція президента Байдена не змінилася. Він ще раз наголосив на тому, що Путін воєнний злочинець, і те, що роблять Сполучені Штати на підтримку України, це на користь всьому світу.
Юлія, дуже дякуємо вам. Юлія Ярмоленко, кореспондентка Української служби «Голосу Америки», наживо зі Сполучених Штатів включалася до нас. Ми повертаємося в цю студію.
Так, ми маємо по 2 хвилини, щоб підбити підсумки, якраз щоб почути так вашу
Теж по 2 хвилини.
Майже як президента.
думку, як вплинуть на виборчий процес ці дебати. Отже, до вас, пане Джейсоне, перше.
На самом деле, то есть, я думаю, что это не дает никакого результата, потому что сейчас выиграет, лидирует Трамп где-то 5 пунктов. Это много. И в ключевых штатах есть 7 очень важных штатов в Америке, решающие. Он выиграет во всех их в данном моменте. А в 3, извиняюсь, в 4 из 7 он выиграет больше, чем 5 пунктов. Это очень много. И это на последние 4-5 месяцев не изменилось. А после этих дебатов это просто помогает ему сделать так, что это было до выборов. <laughs> То есть я не видел, как кто-то мог смотреть этот дебат и решать, что я не буду голосовать за другого человека и точно хочу Байдена. Раньше не знал, если бы я проголосовал за Байдена, а сейчас я точно знаю. Я не знаю, как это возможно. То есть, действительно, Байден ничего не предлагал, новые идеи не предлагал. И как нынешний президент, его задача объяснить людям, что на второй срок будет еще лучше, чем первый срок. И он это не объяснил. И люди сейчас ищут перемен. Популярность Байден самый низкий из всех президентов в нашей истории. На последние 80 лет, которые делают соцопросы, самый низкий, 38% поддержки. А из этого я не вижу, как сейчас Байден этого ему помог.
Угу. Пане Олеже, ваші 2 хвилини.
Дякуємо.
Ну, просто є таке спільне розуміння у американців, та у нас, напевно, теж, що обидва із цих дядьків, вони не візіонери. Це не Обама, він не може там запалювати, говорити красиві речі. І вони не надихають. Значить, мали бути виступи, чимось треба було чіпляти. І я не побачив, чим вони чіпнули. Кожен працював на свого виборця. Я вже сказав, що так, Трамп по формі, це було очевидно. Дійсно, в Сполучених Штатах все досить передбачувано. Економіст зробив такий механізм, я не знаю, такий агрегат, де аналізують результати виборів. І Мені зрозуміло, що ці дебати не змінили тенденцію. Одна із причин, чому Байден погодився, і чому це в історії дебатів це дебати, які найдовше перед виборами відбулися, тому що було сподівання, що це змінить тренд, що це розморозить ситуацію.
Те, про що пан Джейсон говорив.
А цього не відбулося.
Угу, дякуємо.
Угу. Пане Максиме.
Дивіться, я погоджусь з колегами, що це не змінить електоральної підтримки. Не думаю, що хтось із кандидатів сильно втратить чи сильно набере, але це може вплинути на вибори інакше. Ще одна з причин, чому ці дебати відбулись так заздалегідь, є можливість змінити кандидата. І я цілком реально розглядаю цю вірогідність, що в штабі Байдена розглядали такий варіант, що от зараз ми заздалегідь проводимо ці дебати, якщо вони переломлять хід подій, то Байден залишається кандидатом. Якщо хід подій не буде переломлено і там, або, наприклад, погіршиться ситуація, то відбудеться заміна кандидата. І якщо ми говоримо про те, як ці дебати можуть вплинути на вибори, то тут потрібно дивитись не в площині того, як електоральна прихильність зміниться, а більше в площині того, чи залишиться Байден кандидатом. І знаєте, я все більше переконуюсь в тому, що демократична партія все-таки проведе заміну, і під час виборів Дональду Трампу буде протистояти хтось інший.
Пане Джейсоне, ви як вважаєте, це можливо, що зараз демократи зможуть змінити кандидата?
Да.
І про що говорять в американському політикумі щодо цього?
Конечно, я думаю, что это вполне возможно. То есть это сложно, конечно, это не совсем легко. Но насколько это так очевидно, что он не может выиграть выборы сейчас, это просто нелогично.
Угу.
Потому что это не только президентство. У нас тоже есть выборы для Сената и Конгресса. И если Байден проиграет на Белый дом, тоже демократы бы проиграли много еще выборов на нижних уровнях в Америке.
Ага. Пане Олеже, і вам випадає роль підсумувати, зокрема, щодо цього питання, щодо заміни кандидата.
Я думаю, що це дуже реалістичний сценарій. І про це давно говориться, і у демократів така думка є, про це говорить американська преса. І, напевне, ці дебати просто посилили вірогідність такого сценарію.
І дуже коротко, ми почули від пана Максима ще раніше, що це може бути Мішель Обама. На вашу думку, які це можуть бути прізвища? Дуже коротко.
Не Мишель Обама. Я думаю, что это будет, наверное, Гавин Ньюсом, который сейчас губернатор Калифорнии.
Ага. І на вашу думку?
Ну, я теж не думаю, що Мішель Обама це була така, ну, просто як смачна качка, яку кинули широкій публіці. Але насправді це політично нераціонально, я згоден з колегою.
Ага.
Ну, на мою думку, це все ж таки варто розглядати як варіант.
Максиме?
Я особисто хотів би бачити Ентоні Блінкена, але розумію, що це також, на жаль, маловірогідно.
Угу. Так.
Дякуємо вам за те, що ви з нами проаналізували ці 1,5 години від двох потенційних кандидатів у президенти США. З нами були Джейсон Смарт, це американський політтехнолог, Олег Рибачук, голова Центру спільних дій, віце-прем'єр України з питань європейської інтеграції в 2005 році, а також Максим Несвітайло, експерт-міжнародник, політолог.
Ну, нам точно було цікаво в цій студії. Ми не жалкуємо, я особисто не жалкую, що ми не спали, а от <laughs> сиділи тут і сподіваємося, що далі буде теж цікаво. Нагадаю, що це тільки перші дебати кандидатів, будуть ще другі. І ще хочу нагадати, що у нас в Україні ранок, і це ранок Дня Конституції.
У вересні, так.
Всіх вітаю і дякуємо, що були разом з нами і з нашими гостями в студії Суспільного.
Я закликаю дивитись Суспільне впродовж дня, тому що цю тему дебатів, тему, який вигляд мали кандидати, їхні аргументи будуть обговорювати наші колеги впродовж дня. Тому будьте Суспільним, у нас цікаво, у нас актуально. Ну і все буде Україна. До зустрічі.